Команда ЗОШ номер 2 виходить вперед у грі з четвертою школою. Це момент заключного дня турніру з футзалу в рамках змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Саме цього дня визначилися переможець та призери під час фінальних матчів. Команди другої та четвертої шкіл провели поєдинок за п'яте місце. Ось так четверта школа зрівняла рахунок 2-2. З таким результатом завершився перший тайм. У другому ЗОШ номер 4 тричі вдалося влучити у ворота суперників і виграти поєдинок із рахунком 5-2 та вибороти п'яте місце на турнірі. У грі за третє місце зустрілися команди Дмитрівської ЗОШ та гравці третьої школи, які відкрили рахунок, а потім мали можливість його збільшити. Втім, у цьому моменті м'яч влучив у каркас воріт. Основний час завершився у нічию 1-1, а володаря третього місця виявила серія пенальті, яку першою розпочала третя школа. Удар був влучним, а далі Дмитрівська ЗОШ зрівняла рахунок. Затим третя школа забила другий гол, а ось у Дмитрівської ЗОШ була невдала спроба. Далі вперед у серії вийшла третя школа, яка вдало реалізувала свої дві спроби. А ось гравець Дмитрівської ЗОШ у цьому моменті не зумів переграти голкіпера. У серії пенальті у ворота ЗОШ номер 3 став польовий гравець капітан команди Станіслав Максименко.
Треба було виручати команду. Став ворота і відбив пенальті. Спочатку все було добре. Матч складався як по нашому сценарію. Ми потім пропустили один, попав поперечину, могли забити другий, перемогти і не допускати серії пенальті. Але як склалось, так склалось.
У підсумку команда ЗОШ номер 3 посіла третє місце на турнірі.
Ми грали в свій футбол, все робили, що треба, і тільки треба було забивати.
Ну, які враження від цих змагань? Чим вони тобі були цікаві?
Ну, емоції такі.
Ну і як вважаю, як виступ оціниш третє місце?
Ну, могли більше. Ну, ми ще могли в фінал виходити. А так і не повезло чуть.
Могли зіграти краще, так як у нас дійсно була хороша гра, комбінаційна гра, але футбол така штука, що не повезло. У нас була дуже сильна група. Наші ці групи відрізнялися, тому що в групі було 4 команди, в іншій було 3 команди. І наша група була дуже сильна, і всі команди, які в нашій групі були, вони заслуговували і грати у фіналі. Ну, Не вийшли ми з групи із-за пропущених і забитих голів. Я думаю, що на наступний рік, напевно, ми будемо грати все-таки кругову систему по колу, щоб якось було <laughs> більш справедливо. А так, в принципі, я не скажу, що задоволений, але хочу подякувати пацанам. Хлопці класно зіграли, дійсно красивий футбол, не просто там бей-біжи. Також хочу відзначити і висловити респект футбольним тренерам «Гірника Спорт», так як це їхні вихованці. Моя була справа там більш тактично зіграти. А так, хлопці, ті, що займаються футболом, ну, вони молодці, і тренерам я дякую за їхнє виховання. Чесно, я не дивився серію пенальті, я так відвертався, але коли Стас сказав, давайте я стану на ворота, то я, в принципі, трохи підзаспокоївся, так як був впевнений, що один-два удари він відіб'є.
Переможця шкільного турніру з футзалу виявив фінал. У його першому таймі команда ЗОШ номер 1 зуміла забити два м'ячі у ворота п'ятої школи. Під час перерви гравці п'ятої школи зуміли гідним чином налаштуватися на другий тайм. Їхній керівник команди Олександр Войцеховський після першого тайму сказав наступне.
Щоб заспокоїлись, грали свою гру. Тим більше мені перший тайм сподобався, там помилка воротаря. Ну, я їм просто сказав, заспокоїмося, граємо гру, тим більше в футзалі там можна за хвилину два голи забити. Так що саме головне, хлопці заспокоїв. І от. Ну і тактично вже сказав, що на пресинг зіграти, тому що все рівно програвати 2-0 чи 3-0, яка різниця. А так є шанси просто зрівняти і виграти. Так воно і вийшло.
Спочатку гравці п'ятої школи відіграли один м'яч, коли ворота суперника вразив капітан команди Олександр Ахременко.
Було дуже важко повірити, що ми переможемо, тому що ми дуже знали, що суперник буде складний. І через це нам було тяжко настроїтись проти їх.
Ну, у вас було за віком молодші, да, були? Як ти знайшов спільну мову з молодшими, як налаштовував гравцями проти доросліших?
Вони були на рік менше мене, там з 10-го року народження. Я з ними дуже давно ще познайомився і було дуже легко знайти спільну мову.
Потім ЗОШ номер 5 зрівняла рахунок. А вже на заключній хвилині матчу ЗОШ номер 5 забила переможний третій гол. Автором заключних двох м'ячів у складі п'ятої школи був Кирило Маскайкін. У підсумку ЗОШ номер 1 посіла друге місце, а команда п'ятої школи завдяки неймовірному камбеку здобула ефектну перемогу в турнірі.
Перший тайм був для нас провальний, але ми в другому таймі зібралися, там воротар зібрався трішки, і ми змогли зробити камбек.
Ти в другому таймі у захисті, да, відпрацьовував більше?
Так.
Ну, як ви грали, як ти грав от проти дорослих, там, старшої вікової категорії, важко було?
Ну, не дуже, тому що я вже багато разів грав і тренувався у них. Ну, в принципі, другий тайм ми просто переломили їм.
При 0-2 як зберігати спокій, як налаштовуватися?
Просто тримати концентрацію.
Був радий, що я граю в футбол. Я насолоджувався цим. Це було зовсім не страшно. Я вважаю, я сьогодні зірка.
Як зберігав стан, коли пропустив два м'ячі, там помилка була?
Я сподівався на свою команду, я сподівався на те, що вони прокинуться, почнуть грати. Ну, так і вийшло.
На церемонії нагородження команди отримали фірмові кубки змагань «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги. Команда ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської представлятиме Горішні Плавні на подальшому етапі змагань.